В цьому відео я спробую зарефати товар на Nike, розповім, як це все працює, хто мені допоміг з правильним рефом товару, кому це взагалі треба і ще багато цікавого, про що ви навіть не здогадуєтесь.
Але перед цим давайте розповім предісторію.
Це був звичайний день. Я, як завжди, сидів на Ютубі та придумував нові ідеї для відео, і не знаю чого, але мене зачепило відео з назвою Рефанд, та я почав шукати про цю тему трохи більше. Та почав дивитись ролики, і серед декількох переглянутих роликів, де люди рефали то техніку, то кросівки, я наткнувся на ще одне відео, де людина розповідала про те, як почати заробляти на рефанді. Та не знаю чого, але вона у мене визвала довіру, так як в Ютубі багато контенту створюється просто для переглядів чи то просто реклами. А я тут дивлюсь і дійсно розумію, що людина реально знає, про що розповідає. Та я вирішив перейти по посиланню під відео в їхню групу, вона називається Рефандер, та написав адміну, що хотів би почати заробляти в цій ніші.
Звісно, я зацікавився цією нішею, але майже нічого я не розумів в ній, так як ніколи не цікавився даним напрямком. І я написав, що мені цікаво було б це спробувати, але чи є у нього якісь хоч пруфи, що він реально цим всім займається? І він мені скинув фотки, як він рефає товар, отримує гроші назад та залишається з грошима та товаром. І моєму здивуванню просто не було приділу, так як я ніколи не рефав і толком навіть не чув про цю тему.
Тож ми з ним трохи поговорили, і він сказав, щоб я подивився в інтернеті, що це взагалі за темка така, той ваш рефанд. Ну я, значить, поліз дивитись, що це, як воно працює, і почав щось в цьому розуміти. Ми трошки з ним поспілкувалися, та він розказав, що сам вже не один рік займається рефандом, та в нього є багато успішних кейсів, де він закриває успішні позиції з айфонами, ноутами та іншою технікою. Також він мені розказав, що він кожну людину, яка захотіла теж розвиватися в цьому напрямку, з повного нуля доводить до результатів та має повну базу знань, як і що робити при той чи іншій ситуації. Так як він дає всі пошагові інструкції до рефу магазину одежі чи техніки.
Давайте розкажу для тих, хто не в темі, але не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, так як я дуже старався над цим відео.
Рефаунд – це добровільне повернення коштів від продавця покупцю, що здійснюється по певній політиці повернення коштів від продавця до покупця.
Підібрав товар, який би хотів замовити, оплатив і чекаєш. Через декілька днів тобі привозять товар, ти розпаковуєш, до прикладу, кросівки, які ти замовляв. І вже як ти прийняв посилку від шопу, та в залежності від суми та категорії товару приймаєш рішення, як тобі правильно зробити повернення грошей за товар та залишити товар в себе. Оскільки я ще зелений в цій темі, то я поспілкувався з Іллею, як мені працювати для початку, розказав, який магазин спершу хотів би спробувати. Та Ілля, відходячи від моїх запросів, порекомендував працювати по методу ДНА.
DNA did not arrived. Цей спосіб полягає в тому, що ти пишеш в підтримку магазину, що не отримав товар за певних обставин. Коли ви звернулись до магазину, ви кажете підтримці: "Я не отримав товар". Цей метод підходить для магазинів, таких як Nike, Adidas, ASOS тощо.
Тож Ілля порекомендував мені спробувати спершу попрацювати саме з цим способом, так як для нього треба тільки проксі сервер та антидетект браузер. І оскільки я зараз знаходжуся в Європі, то я можу замовити товар на свою адресу. Після того, як ти описав проблему, тобі служба підтримки може повернути гроші за товар. Це якщо оператор, який потрапив до тебе в чат, виявився лояльний та оформив за пару хвилин повернення, і приблизно за пару днів гроші вже поступають до тебе на картку. Тобто ти отримуєш товар та ще й повертаєш гроші назад, і в ітозі у тебе виходить безкоштовний товар на пару сотень євро, який ти можеш спокійно продати та заробити на цьому.
Звісно, там все набагато складніше, але суть рефаунду ви зрозуміли. І магазини просто не розуміють, хто пише правду, а хто типу не отримав товар і пише в підтримку магазину. І звісно, по політиці магазину клієнт завжди правий. Тому зазвичай в більшості випадків магазини стають на сторону клієнта, а рефальщики якраз цим правилом і користуються.
Ну коротше, вирішив я спробувати себе в цьому ділі, але оскільки я новачок, Ілля із команди Рефандера пообіцяв мене довести до першого результату. В моєму випадку це перший вибитий реф. Ми домовилися зіздзвонитися, і він почав мені розказувати покроково, що потрібно зробити та як не зробити помилок, щоб все пройшло чітко. До речі, він також мені написав, що у нього є свій канал по рефанду, в якому він допомагає людям робити рефанди. Скидають кожному, хто напише їм, безкоштовну базу знань, де прописано, що таке рефаунд, як це працює, що треба для успішних кейсів, та доводять людину з нуля до результату, коли людина вже може працювати сама, у якої є база знань вже в пам'яті. І звісно, я від такого професійного підходу команди Рефандера до роботи був здивований. Одразу видно, що люди знають, чим займаються. Так як коли я зайшов в ту групу, то там було все: мануали, як рефати, пособник для успішного рефа, як правильно себе захищати під проксями та анонімними браузерами. В наступній групі я побачив успішні кейси людей. Вони скидають фотки, на яких видно, що магазин підтвердив повернення коштів на картку. Ще люди скидають, які кросівки рефнули. Та плюс у них в групі проводяться відеодзвінки, на якому вони все обговорюють. По типу, які магазини зараз легше рефати, та де зараз краще дають виносити. Да й плюс можу додати, що у них навчання максимально зручне, так як спочатку ви потрапляєте в невелике ком'юніті, де в групі невелика кількість учасників, і за вами закріплений ментор, який пояснює всі тонкості діла та буквально проводить за ручку до першого успішного рефу. Далі після першого успішного рефу ви потрапляєте вже до основної групи, де більше 300 людей. Інформація постійно оновлюється, постійно якийсь двіж в чаті, люди допомагають один одному, діляться результатами, скидають, що змогли зафіксувати, і коротше атмосфера максимально направлена до роботи та більших і більших результатів. Та оскільки я тільки починаю, то я вибрав почати саме з речей, так як для початку в рефі шмоток треба набагато менше вкладення, якщо зрівнювати з технікою.
Коротше, це прям цілий світ для рефандера. Так як в цій групі можна навчитись рефати товари в великій кількості та на різні суми. Кому цікаво зайти в групу та навчитись рефати, Перше посилання в описі.
Перший шаг в успішному рефі полягає в тому, що потрібно розібратися з теорією, так як тут є чіткі етапи дій, яких просто треба притримуватися і не треба буде нічого придумувати по ходу дій. Отож, я ознайомився спочатку з теорією, та на зідзвоні з Іллею я дізнався, що треба для роботи проксі та антидетект браузер. Він мені допоміг все скачати та налаштувати, і все було готове до роботи.
Антидетект браузер – це особливий різновид браузера, який у зміненому вигляді передає ваші дані сайтам, на яких ви буваєте. Такий браузер надає сайту зовсім інший набір параметрів про ваш пристрій і місце знаходження, версія браузера, IP-адреса, мова та багато іншого.
Проксі-сервер – це просто посередник, який інтегрує і адаптує всі запити і відповіді на трафік, що надходять і відправляються в іншу мережу. Якщо казати простими словами, магазин не буде бачити, з якої точки та хто зайшов на сайт, тобто він буде бачити те, що потрібно мені.
Далі Ілля почав мені розповідати, як правильно прогрівати сайт, на якому будеш робити замовлення, та дав список сайтів з одежею, на яких я можу потенційно розглядати товар та додавати його до корзини.
Також мені були представлені вибори магазинів по спортпіту, жіночим білизнам, косметиці, одежі та недорогій техніці під даний рефанд. Але мені Ілля пояснив, що трендові речі більше всього ліквідні на ринку та мають більший спрос від покупців.
Та все-таки я вибрав працювати з магазином Nike, так як брендові кросівки продавати легше всього. Та й мені подобаються їхні кросівки, і я думаю, що їх якраз і можна було б спробувати замовити.
Я створив спеціальну вкладку на антидетект браузері, і зараз я знаходжуся з іншої IP-адреси. І далі заходжу на Nike та починаю серфити сайт, дивитись товари та вибирати підходящі, які хотів би замовити. Суть схеми така: я заходжу на Nike та перший день скролю товари, щось переглядаю та просто набиваю кукі. Якщо сказати по-простому, історію браузеру. Ще проще кажучи, прогріваю сайт, щоб він бачив, що я не бот. Мені Ілля сказав, щоб я полазив на сайті з півгодини, та я так і зробив. Я вибирав товар, який би хотів замовити, та години дві я щось там дивився, вибирав. Ну коротше, прогрів ак просто офігенно. Та обрав такі товари: кросівки Nike Air Force та Nike Court Vision Alta. Додав їх в обране та залишив сайт до наступного дня. На наступний день зайшов вже, заповнив всі поля, куди доставити, номер телефону та інші дані, ввів картку, і оплата пройшла. І за дві пари я заплатив 184 євро і почав просто чекати доставки. Мені писало, що через 2-3 дні вже повинні доставити товар до адреси і можна буде починати найцікавішу главу в відео, але про це трохи пізніше.
Ну і що ви думаєте, я робив, поки чекав своїх кросівок? Звісно ж, крутив слотики на ось цьому сайті. Ха, повірили? Ні, я справді займався тим, що і завжди. Ходив на роботу та працював над каналом. Я думаю, час очікування можна пропустити і перейти вже до найцікавішого.
І так, я тільки що отримав ось таку посилочку. Дивіться, прям велика. Ну, тут дві пари кросівок, звісно. Зараз подивимося, що там.
Друзі, я надів такі от кросовочки. Прикольні. Як бачите, Air. Все чітко. Вау. Та ти що? Прикольно. Ось така коробочка. Коробочка. Nike Air Force. Ну, ось такі кросівочки.
Прийшли. І ось я мамі замовляв теж ось такі кросівочки. От, як можете бачити, все чітко підійшли прям ідеально. У мами ми взяли. Який тут розмір? Nike Court Vision Alta. Теж прикольні.
Я забрав ось такі дві пари кросівок і, звісно, що почав робити? Так, писати Іллі, що робити далі, тому що я взагалі новачок в цій темі і не грибу, що мені треба робити далі.
Він мені все пояснив і розказав наступні шаги, до яких треба було переходити.
А ось тепер починається найцікавіше.
Я зіздзвонився з Іллею, і ми почали нашу операцію О, де ми почали писати в чат з підтримкою магазину, що я не отримав товар. Спершу ми зайшли в перший чат, почали писати в підтримку, але нам ніхто не відповів. Далі ми зайшли в наступний чат з підтримкою магазину, і те ж саме. Ми пишемо, але відповіді від підтримки немає. Скоріш за все, в цей момент там була велика загруженість. Тому всім вони просто не вспівали відповідати. Далі Ілля показав мені, як це все пофіксити та щоби почали відповідати. Я зробив цю фішку, і там вже саппорт почав відповідати з першого чату. Ну і я почав писати, що не отримав товар, і робити все, як каже Ілля. Почав писати, що я не знаю, де товар, що я питав у сусідів, друзів, охорони біля дому, чи не отримували вони за мене доставку. І навіть у свого кота питав, якого у мене немає. І ні у кого ж не було. Та ось так ми, переписувавшись з підтримкою під супроводом Іллі, в кінцевому результаті закрили операцію О успішною. В цілому ми відкрили 4 чати, із яких 3 були без відповідей підтримки, і по підказці Іллі з четвертого чату все вийшло, та ми вибили повернення коштів за товар. Мені написали, що підтвердили на сайті, що товар не отриманий, та написали, щоб я чекав на повернення коштів на картку приблизно від 2 до 5 днів. Але кошти прийшли вже на наступний день всі до копійки. І ви навіть просто не уявляєте моє обличчя в той момент, наскільки я що нам вдалося це зробити, та результат ви бачите самі. Ми робили чіткі кроки поетапно, і все набагато легше, ніж здається. До речі, поки робилось відео, я з Іллею закрив ще один заказ на Nike на 200 євро. Ось такі Nike Dunk Low в синьому кольорі, футболка Air Jordan та спортивні штани Jordan. Я просто що це реально працює.
Гроші мені повернули назад, і у мене залишилося ще дві пари кросівок на 184 євро, чи майже 8 тисяч гривень. А з другим рефом три пари кросів, футболка та спортивки. Ну, якщо чесно, у мене просто шок. Тому що пару днів тому я навіть не знав, що таке рефаунд, а зараз у мене вже два успішні кейси. Тож гроші мені повернули назад, та я залишився з ось такими крутими кросівками від Nike. Скажу чесно, було дуже приємно набратися такого опиту.
Якщо ви теж захочете спробувати себе в рефанді товарів, то посилання на групу Іллі я залишу в описі першим посиланням. Можете просто перейти та подивитися, що це, як працює та які плюси у діла. Рекомендую від себе, так як група відкрита та прозора. Результати не годовалої давнини, як у тих скамерів в цій тематиці. А цього тижня аудиторія задоволена групою, менторами та реально від себе кидаю їм респект. Та до речі, в їх
Каналі Рефандер в закріпленому повідомленні ви знайдете спеціальний текст, який, якщо відправити менеджеру, то він вам видасть безкоштовний мануал, де будуть зібрані всі правила та взагалі розписано, що таке рефанд. Посилання на групу залишу в описі.
А також не забувайте, що зараз ми активно рухаємося до перших 10 тисяч підписників на каналі. Та якщо вам сподобалося відео, над яким я дуже старався, то поставте лайк та підпишіться на канал, так як це дуже просуне саме відео в топи українського Ютубу. Та не забувайте, що кожна ваша підписка і кожен лайк роблять вихід нового відео все швидше і швидше.